Військкомат вручає повістки прямо на роботі. Сьогодні це вже ні для кого не дивина. Та співробітники, а особливо співробітниці одного з банків Чернігова відверто перелякалися, коли побачили, що до них без попередження заходять невідомі молодики в камуфляжі і масках. На захист важливого об'єкту стає служба безпеки банку.
Я руководитель безопасности. Спускаемся на первый этаж, будем разговаривать. Не надо людей пугать.
Так идем.
Непрохані відвідувачі, які, за словами співробітників банку, порушили пропускний режим, це активісти громадської організації «Центр тактичного навчання СОТА». Приносити повістки на підприємства мають повне право. Є відповідний договір про взаємодію з військкоматом і відповідні посвідчення.
Вони, згідно пункту 1, в порядку та на умовах, визначених цим договором, виконавець зобов'язується надавати замовнику визначені цим договором послуги щодо здійснення роботи по оповіщенню призовників та військовозобов'язаних на підприємствах, установах та організаціях незалежно від форм власності.
У військкоматі кажуть, банк не подає списки співробітників для проведення призову, хоча зверталися до них вже 4 рази.
Не имея списка сотрудников фамилии, мы не можем в данный момент просто для них выписать повестки. Мы обращались в частном порядке, просили дать эти списки. Полное игнорирование. Людей в маске, которых видели, это участники АТО, которые не совсем понимают, почему они должны воевать, а здесь люди не то что воевать, просто до призыва даже не могут идти.
Я вибачаюсь, якщо вони там щось зробили некоректно, але я вважаю за потрібним їх присутність, тому що вони мають бойовий досвід, вони мають досвід спілкування, і їх присутність, ну, на даний час вона повинна бути. Тобто вони повинні бути там.
У банку згодні були спілкуватися з представниками військкомату, які показали документи. Людей же в масках просили покинути приміщення і не заважати, проте ті не погоджувалися.
Да кто ты такой, слышишь?
Не кричите.
Я там в АТО воюю! Руки убери от меня! А ты даже не можешь дать списки людей своих!
На представників банку навіть почали складати протокол, адже їхні дії – це перешкоджання проведенню призову. Та вони не погоджувалися з таким формулюванням. Кажуть, списки до військкомату подає відділ кадрів, коли нових співробітників приймають на роботу.
Якщо повістки приходять, ми їх вручаємо. Списки ми подаємо. Що ми перешкоджаємо?
Значить, списків у військовому комісаріаті нема.
При оформленні співробітників нашої.
Півтора року, чекайте, їх нема. Далі.
Як це нема?
За повісткою, про яку ви зараз говорите, не підійшов жодний чоловік з вашої установи.
Як це нема?
Жодний.
Як це?
Тому ми зараз тут.
Отримати повістки і прийти на призовну комісію – це зовсім різні речі, наголошує заступник військового комісара. І наводить відповідну статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення.
211/4 називається «Незабезпечення сповіщення військовозобов'язаних та призовників про їх виклик у військові комісаріати, перешкода їх своєчасній явці на збірні пункти чи призовні дільниці». Тобто керівник підприємства, незалежно від форм власності, повинен сповістити та забезпечити явку.
Керівник безпекою банку навіть викликав міліцію. Правоохоронці перевірили документи представників військкомату, отримали від них пояснення. Коментарів не дають, бо нема чого коментувати. Все швидко вирішилося на місці.
У військкоматі чекають, що керівництво банку виправить свою помилку і надасть правдиві списки співробітників, яким вручать повістки і вони прийдуть на комісію. Адже після інциденту список подали, та в ньому лише одна людина. Мабуть, це був такий собі урок рекрутерів. Далі буде?